Друзі, вітаю! Плановий ремонт Ланоса в квітні двадцять третього року. Погнали! У мене є ремінь. Що ви бачите перед собою? Це ремінь. <laughs> Ремінь ГРМ Бошовський, чотириста гривень віддав за нього. З ним разом купив ролик за п'ятсот двадцять гривень. Якийсь bearing, bearing за п'ятсот двадцять гривень. Е, ремінь на ГРМ, на якому я щас, е, е, який зараз у мене стоїть, я проїхав вже шістдесят сім тисяч кілометрів. Його потрібно було вже давно поміняти. Ну, не давно, а тисяч десять назад, але на попередньому я проїхав взагалі сто двадцять тисяч і нічого, слава Богу, не сталося. Тоді ще в мене проблема, як перемикаєш скоростя, у мене задня включається як на газоні, така і друга так підзаїдає. Оця штука називається куліса. вісімсот двадцять гривень купив я польську еф ес о оригінально. І мені ще сказали до нього купити оцей рычаг вибора передач чи шток. Тоді поршеньок і сальник. Це триста десять гривень, оце все разом вийшло. От, сподіваюсь, помпу не потрібно буде міняти, тому що я її минулого разу міняв. Майстер мені сказав, я її потіліпаю. І, ну, якщо вона шатається, поміняємо. Якщо немає там люфта, я так поняв, що міняти її не потрібно буде. Ну, все купив я відразу. Сподіваюсь, більше нічого не бігатиму, але подивимося. Ну що, друзі, приїхав я на свою СТОшку в Києві, там, де я завжди обслуговуюсь. Знаєте, як то кажуть, то вже після Пасхи. Приїхав після Пасхи, в понеділок вони не працювали, приїхав до них в вівторок. Розібрали мені тут вони все, зняли воздухач, воздушний фільтр, зняли кучу пластику, колеса, підняли. Я розумію, що дехто може сам поміняти цей ремінь, і, ну, можливо, б я б колись би його поміняв, якби в мене виходу <laughs> не було. Але, ну, такі речі я краще віддам гроші і, і мені зроблять його все по-людськи. Там метки треба виставляти, нижню шестерню меткою сюди вниз потрібно виставляти, і верхню шестерню теж. Оце мій старий ремінь. В принципі, я пам'ятаю той, який я достав, який сто двадцять тисяч пройшов, ну він був, звісно, в стані в такому вже, оці пупиришки вже такі одривались. Це ще, блін, більш-менш нічого. Якби, ну, з таким шутить нельзя, то що тут е, гне клапана. В общем, цей би, я думаю, ще б е, трошки походив. Ну, але навіщо, в принципі, ризикувати? Поставили новий. От там мітка, мітка має співпадати зверху, там і знизу.
От, е, помпу попробував у мене майстер, вон, з нею все добре, вона не болтається. В принципі, у мене минулого разу я її міняв, помпу взагалі міняють через раз. Хоча от минулого разу, коли я прийшов сто двадцять тисяч, я й до цього помпу не міняв. Рідна в мене ходила взагалі хер зна скільки ця помпа. Коротше, поставили мені цей новий ремінь, ролик новий теж поставили. Особ... Ну, завжди міняйте ролик теж, тому що я колись у мене як рвав ремінь, я поміняв ремінь, не міняв ролик, воно, видно, перерізало його. Коротше, треба завжди міняти разом з роликом. Ну, цікавіше вийшло з кулісою. Там взагалі проблема була не тільки в кулісі, як виявилось. Ну, звичайно, та у мене теж от, от ходила, я дивився, чи сто п'ятдесят, чи сто шістдесят тисяч, е, якби там е, був знос деталей, але там ще проблема була не тільки з цим вертольотом, як його в народі називають, а ще була з пальцем циліндра сцеплення, не знаю, як щеплення. От, він там в мене взагалі зламався, і е, у мене, як коли я задню включав, от, знаєте, як рипіло, як, як наче я не дожимав сцеплення. А із-за того, що в мене був зношений цей палець на циліндрі, він там стоїть сорок гривень, коштує сорок гривень. Мені поміняли також цей палець, поміняли рычаг, ну, взагалі все, все було класно. І знаєте, що я вам скажу? Люблю ремонт, коли от як поміняв ремінь, знаєте, ну нічого не змінилось, ти їдеш, як їздиш, а як от ти вже поставив кулісу, як в тебе стали включатися скоростя нормально, то ну, це приємно, коли, знаєте, щось змінилось на краще. Це приємно. І знаєте, теж сьогодні на, ну, спостерігав, куча машин різних приїжджають, і Ренохи, і, і Фольксвагени. Ви мені просто пишете, що о, тебе Ланос ламається. Блін, та там таких проблем було. Цілий день усі їдуть з проблемами і на таких машинах, що не дай Бог. Так що не треба мені тут наговарювати на мій Ланос, все нормально, нормальна машина, рухаємося далі. <laughs> Все, пишіть, що думаєте, всіх, всім Христос воскрес, воістину воскрес. Дякую за увагу, що дивились до кінця. Пока. Коментуйте обов'язково.